Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і відправляємо наступні автомобілі для наших підписників, для наших замовників. Перший автомобільчик — це в нас Renault Zoe, дві тисячі двадцятий рік. Даний автомобіль був у нас на огляді з гарним пробігом. Даний автомобіль їде в місто Одеса для нашої підписниці. Наступних чотири автомобілі — це любимі нами Kia Niro на максимальній комплектації Executive Line. Більше люди полюбляють дві тисячі двадцятий рік, рестайловий. Три автомобільчика їде рестайлових дві тисячі двадцятого року, один автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятий. Рестайловий автомобіль вже має ледовське світло задніх стопів, має амбієнт підсвіточку в салоні і вже оновлену велику сучасну навігацію. дев'ятнадцятий і двадцятий рік всі автомобілі мають шістдесят чотири кіловати батарею. Батарея себе зарекомендувала досить гарно, тому дані автомобілі набирають такої популярності. По салончику автомобіль просторий, по багажнику просторий, запас ходу від чотирьохсот до п'ятисот кілометрів. Все залежить від швидкості їзди, від рекуперації, від використання клімат-контролю. Два автомобільчики в білому перламутрі, один графітовий і один чорний. Чотири Ніро прямує до України. Зараз ми очікуємо автовоз, їде того тижня. Зараз ми е, вантажимо шість автомобілів, бо тому що два автомобільчики завантажили в іншому місці. Так, на даний момент їде шість автомобілів. На іншій площадці ще довантажили два е, автомобілі. І восьмий, можна сказати, автомобіль. Це в нас Ioniq на максимальній комплектації. Даний автомобіль у нас був на огляді. Даний автомобіль їде також в Україну для нашого підписника, для нашого замовника. На даній площадці вантажимо шість електромобілів і на інші вже завантажили два автомобілі. Всі автомобілі прямують до України. В наявності також є вже в новому кузові Kia Niro. Автомобіль в класному кольорі, в графітовому, на максимальній комплектації. Даний автомобіль є на огляді.
У нас на YouTube каналі. Також є багато інших цікавих автомобілів, таких як Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати батарея, <clears throat> дві тисячі двадцятий рік, автомобільчик весь в рідній фарбі, автомобіль вже йде дві тисячі двадцятого вже йде рестайловий, нова навігація, українська мова, підігрів задніх сидінь. Також є в наявності Nissan Leaf, шістдесят, сорок кіловат батарея, комплектація Tekna Bose. Також є класні досить автомобілі Volkswagen ай ді три. Є таких автомобілів дві штучки в наявності, окремо зробимо огляд. Класні досить по дизайну в салоні, по запасу ходу, ну і, звичайно, хороші по ціні, дешевші, ніж Kia Niro. Opel Ampera на сьогоднішній день є одна біленька. Виграли на аукціоні сьогодні ще одну графітову. Кого цікавить, телефонуйте. І досить популярні автомобілі — це Ford Mustang. Такі автомобілі продаються і користуються попитом. По дизайну, по запасу ходу, по інтер'єру досить <clears throat> класні автомобілі. Є таких автомобілів на сьогоднішній день три штуки. Це два вже є в інтернеті. І буквально п'ять хвилин назад ще вигрузили з автовоза ще один третій Мустанг. Також є класна Kia Soul в графітовому кольорі. Також обов'язково зроблю огляд. Автомобіль має шістдесят чотири кіловати батарею, максимальну комплектацію Executive Line. Є автомобіль в наявності. Кого цікавить, телефонуйте. Такі автомобілі <clears throat> ми купували, такі автомобілі ми доставляли. І є такий автомобіль з чесним перевіреним пробігом шістдесят вісім тисяч. Шкіряний салон, максимальна комплектація Executive Line з преміум музикою. Також є наші любимі Kia Niro, є в наявності всі кольори. Це в нас дві тисячі двадцять другий рік графітовий, всього-навсього з пробігом <clears throat> двадцять три тисячі. Темно-синій металік також є. Чорний, ще один чорний і два біленьких. Є такі автомобілі в наявності тут в Нідерландах. Купуємо, доставляємо, розмитнюємо, Е, повністю все під ключ. Також доставляємо дані автомобілі по Україні. Кого цікавлять автомобілі з Нідерландів, звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Кожного тижня автовоз вісім автомобілів виїжджає до України. Дякую за коментарі позитивні. Дякую за перегляди. На все добре, до нових відео.